Шановні колеги, дійсно сьогодні незвичайне засідання уряду, тому що воно буде присвячено питанням енергетичної безпеки нашої держави, воно буде присвячено захисту національних інтересів держави в сфері енергетики і, крім того, і нашого майбутнього в фінансовій системі страни, в економічній системі страни. Це те, що стосується, по суті справи, всіх складових життя нашої держави. Я думаю, всі ми з вами спостерігаємо, що останній час в нашій країні відбуваються речі, які дуже важко пояснити. І одна з таких речей – це все, що відбувається навколо стратегічних запасів природнього газу України, які були сформовані нашим урядом. Це 11 мільярдів кубічних метрів газу. Я думаю, що всі ми спостерігаємо за тим, що сьогодні люди, які прийшли до влади, посилаючись на рішення Стокгольмського суду, декларують, що потрібно віддати комерційній структурі «Росукренерго» 11 мільярдів кубічних метрів газу, які належали державі, які були повернуті державі під час мого прем'єрства. А крім того, компанія «Росукренерго» наполягає на тому, щоб їй ще заплатили штрафні санкції за те, що вона не змогла газ, який їй не належить, забрати вчасно. Всі ми з вами знаємо, що навколо цього питання складені вже і суми грошей. Сума грошей, яка пред'явлена сьогодні компанією «Росукренерго» Україні, це 4 мільярда 950 мільйонів доларів. Це прямої сплати, яка мусить бути здійснена НАК «Нафтогазом» або державою Україна. А крім того, це ще штрафні санкції, які в натуральному виразі складають 1,1 мільярда кубічних метрів газу, а в цілому сума розраховується 5,4 мільярда доларів. Я можу вам сказати, що навколо таких сум грошей, які на базі, як кажуть, рішення Стокгольмського суду, і в інших державах були би серйозні дискусії. Тому що сьогодні 5,4 мільярда доларів – це більше 20% доходної частини державного бюджету. Це, крім того, більше 20%, якщо золотовалютним резервом покривати, більше 20% золотовалютного резерву держави, і це половина фінансових ресурсів, які хоче отримати Янукович від Міжнародного валютного фонду. Ви знаєте, що саме тому, що спираються на рішення Стокгольмського суду, Ще і заарештували керівника митниці під час мого прем'єрства, який працював і розмитнював газ 11 мільярдів кубічних метрів газу. Тобто, насправді, навколо цього ідуть досить серйозні суспільні події. І якщо сума в 5,4 мільярда доларів або газом, або грошима буде повернута Росукренерго, то очевидно, що держава втратить і фінансову стабільність, і бюджетну стабільність. Саме це призведе і до здорожчання цін на газ, і до невиплат пенсії заробітних плат, і до, в тому числі, нестабільності нашої національної валюти, тому що ця сума співставна з державним бюджетом України. Ви всі добре знаєте, що справу навколо 11 мільярдів кубічних метрів газу засекретили. Ви знаєте, що всі високопосадовці нашої держави заявили, що вони не мають і не володіють текстом рішення Стокгольмського арбітражного суду. Вони сказали про те, що це рішення відсутнє в Україні. І крім того, ще і наклали гриф «секретно» на кримінальну справу, яка порушена сьогодні проти екс-голови Державної митної служби України. І нас якраз і наштовхнуло на думку, що засекречувати такі справи, які настільки актуальні і настільки резонансні в суспільстві, можливо тільки по певним причинам, коли хочеш якусь частину питання тримати в секреті. А, як правило, сьогоднішня влада в закритому вигляді тримає ті питання, які суспільством ніколи не будуть сприйняті і будуть надані відповідні оцінки. Саме цю секретність я сьогодні хочу і зняти. Тому що такі документи, як текст рішення арбітражного Стокгольмського суду, а точно це арбітражний інститут Стокгольмської торгової палати, він зобов'язаний стати надбанням і суспільства України, і міжнародної спільноти, тому що більш вагомої інформації я просто не можу собі уявити. Ви знаєте, що мене як екс-прем'єр-міністра звинувачували в тому, що саме завдяки моїм діям нанесена така шкода державі, що треба забрати у держави 11 мільярдів кубічних метрів газу і віддати тіньовій структурі Росукренерго. І звинувачували, що дії були незаконними, і що Стокгольмський арбітраж це підтвердив. Насправді, я зараз тримаю в руках повний текст рішення арбітражного Стокгольмського суду, який є у нас і оригіналом англійською мовою, і перекладом російською мовою, тому що всі учасники процесу спілкувалися там російською мовою.
Я хотіла би зараз зробити перший висновок, що насправді в Стокгольмському суді, де Україну представляв НАК «Нафтогаз», а іншу сторону представляла тіньова структура «Росукренерго», за якою, до речі, і стоять пан Фірташ, міністр палива та енергетики пан Бойко, прямо за ним стоїть голова Служби безпеки Хорошковський і очолює всю цю систему пан Янукович і його керівник адміністрації президента так само з початку і до сьогодення має причетність до «Росукренерго». Саме тому в суді НАК «Нафтогаз» представляв Україну і займав свою позицію. І я можу зразу сказати, що в Стокгольмському арбітражному суді народ України не просто здали, а по суті справи продали за свої приватні комерційні інтереси. Далі я буду говорити виключно мовою оригіналу, а саме рішення. І я думаю, що цитування цього рішення дуже чітко для вас складе враження про те, яку позицію займав НАК «Нафтогаз», безумовно, за директивами президента Януковича, і що внаслідку вийшло. Я цитую пункт 1.3 цього рішення, питання про 11 мільярдів кубічних метрів газу. В цьому розділі є пункт 14, цитую російською мовою, мовою оригінала. «Нафтогаз первоначально утверждал, что приобретение им 11 миллиардов кубометров имело достаточные правовые основания. В настоящее время утверждается, что это было не так и что «Нафтогаз» более не может утверждать на каком-либо соответствующем основании, что приобретенные им 11 миллиардов кубометров имело достаточные правовые основания. Іншими словами, коли наш уряд представляв захист в Стокгольмському арбітражі, НАК «Нафтогаз» за моєю директивою займав позицію, що 11 мільярдів кубічних метрів газу – це український газ, придбаний на законних підставах. Коли прийшов Янукович на посаду президента, НАК «Нафтогаз» отримав інші директиви, і він в Стокгольмському суді поміняв свою позицію і стверджує, що він не підтримує більше такої позиції, що цей газ належить Україні, а він змінив своє правове обґрунтування. Наступне. Це є пункт 19 арбітражного рішення, який звучить так. «Нафтогаз не имеет исковых требований на данном этапе арбитражных разбирательств.
Це значить, що по суті справи Нафтогаз сьогоднішній від імені Януковича, який діє, не пред'явив в Стокгольмському арбітражному суді жодних позовних вимог, які би захищали Україну. По суті, відмовився від захисту, і це прямо відображено в рішенні Стокгольмського суду. Наступне, що я хотіла би вам процитувати, це є третій розділ «Заявление сторон в коротком изложении». Це там, де якраз і викладається позиція кожної сторони. І якщо в першій частині тут викладено в пункті 2, що в своем письменном заявлении, поданном 28 августа 2009 года, «Нафтогаз» утверждал, что он имел право на этот газ, і далі викладається наша позиція, яка, власне, була сформована під час моєї роботи прем'єр-міністром. А далі зазначається, що позиція НАК «Нафтогазу» після зміни заключается в том, что присвоение без достаточных законных оснований не приводит к передаче права собственности на присвоенное имущество от собственника к лицу, произведшему присвоение. Таким образом, это цитата НАК «Нефтегаза», 11 миллиардов кубических метров газа принадлежат РУЕ и всегда принадлежали РУЕ. Це офіційно зафіксована позиція НАК «Нафтогазу України, і вона відображена в рішенні. Далі іде викладення позицій стосовно власності Росукренерго на 11 мільярдів кубічних метрів газу. І вони повністю викладають свою позицію в пунктах 12, і в цьому пункті 12 і 13 вони обґрунтовують повністю свою